Так, усім привіт. Як завжди, граємо Козаки 3, рейтингові ігри, і нам випадає Польща. Доволі така серйозна нація, Польща і Росія. <laughs> Так. Ну, це вже не 30 ПТ без гармат і піксельні ігри. Зараз ми будемо Росію наказувати на 15 ПТ. Так, я буду, напевно, що грати в три стайні. Три стайні з підковою. Якщо напроти мене Росія, то без підкови і з гарматами. Кажу, три стайні, три казарми. Так, грузиться другий гравець синього кольору. Жалко, що в нашій команді нема поста, бо якщо ми будемо атакувати, наприклад, червоного, він вийде і все. Мінус поінти. Так що краще би я був червоним. Так. Ну, будемо розвиватися доволі стандартно. Треба прокачати золото до 4:30. Я надіюсь, там Польща не дуже агресивна, не піде в гусар і не винесе нас на 15-й хвилині. Теж би міг піти в гусар, але просто вже надоїло якось гусари. Хочеться чогось іншого. Так, це є. Я доволі пізно вийшов в ринок, виходить. Тут задроти, походу, що можливо треба йти в гусар. Якщо чесно. Взагалі не бачу шахт. Окей, беру свої слова назад. Вже побачив. Давайте мені ще четверту. Ой, ти шо? А, ні, я думав, що на викуті. Я думав, що то на викуті, а тут, виходить, ще все нормально. Окей. Ой, з тими шахтами. Якісь проблемні в мене зараз шахти. Росія в нас грає. Не знаю, може і непогано, але два бараки зазвичай три ставлять. Зазвичай три бараки ставлять. Я думаю, що зараз розвідка піде, бо всі хочуть дізнатися, навпроти кого вони. Чи навпроти Росії, чи навпроти Польщі. Так. Прокачуємо шахту.
Ну що ж ти така проблемна, шахта? Блін, ця нижня шахта, це щось з чимось. Просто. Так, є. Тут прокачуємо і залишається остання. І ми її не прокачали до 4:30. Та бо ми обмінами, ми дуже помилилися з обмінами, ми намінялися як і на академію. А так не треба було робити. Так. Ставимо зараз ще одне вугілля. Є хороший у нас ліс, в принципі. Так. Барабани. Я би поставив першу стайню хоча б. Або ні, дипломатичний все-таки. Все-таки дипломатичний. Давай, дип.
Дипломатичне є. Ну, давайте стайню, і так ще до казарми далеко. А перша стайня не така дорога, то можна її і поставити. Так, є. Сюди. Блін, тепер дерево треба. Ладно. Давай так. Є, всі шахти у нас зайняті. Артдепо зараз потрібно. А проти нас Польща. О, Росія доволі непогано грає, тільки щось дуже мало ліміту має, якщо чесно. Друга стайня. І артдепо. Так. Блін, тепер третю стайню треба якось наковиряти на неї. В принципі, дерева ще є багатенько, але. Та що ти прийшов, будуй! Прийшов і стоїть, розумієте?
Так. Є третя стайня. По ідеї, в загальному у нас вже менш-більш все добре. Ще будиночки закласти. Шахти прокачувати. Так, три стайні є. Так, ви троє тут будете будувати ось це. Ну, звичайно. Так, давайте охорону розставимо. І шахти не забувати, а то. Часу доволі мало. Ну, 196. Тут може бути швидка кіннота, тому захист нам теж треба прокачувати. Якщо ми зараз побачимо гусар, ми зразу беремо підкову. Або може давайте її візьмемо. А можливо і ні. Йдемо допомагати союзнику тим, чим маємо і чим можемо. Ой Боже, а йому ж то не допоможеш, скоріш за все.
Так, то куди? Який ліміт, хлопці? Ой-ой-ой-ой-ой, починається. Дайте картеч, хлопці. Так, боляче, боляче в нас тут все. Підкови я не маю. Ось це візьмемо. Ось так. Ах.
От ти проб'єшся тут чи ні? Тут зараз картеч буде люто, на що він туди погнав, я не знаю. Чекай, ми що, захопили якусь шахту? Ні. Це ми не знаю навіть, що захопили. Та йо, пересете, мене замахує тут. Так, мій союзник тримається. Так, ми, походу, що не дали йому втекти. Та ти що, там що за бішені селяни? Вспокійтеся! А може ви почнете стріляти? Що з вами таке? Ясно. Нарешті добили цих селян. Синій здався, окей. Нам потрібно підкова.
Хотів я другу націю вкрасти, але так і не вийшло. У нас full прокачки, у нас все добре. Четверта стайня. Ну і все, червоний дефається. Червоний пішов деф, фіолетовий вижив. До речі, червоний хороший build мав, там були і драгуни. І все, що можна. Де? Де багатостволка? Бляха ти муха. Я думав, що я її вбив, цю багатостволку. Знову я чую багатостволку, але не знаю, де вона є. Так, це було Кукарача і Геніуш. І Хусан. Спасли ми свого союзника, віддефались від синього. Нормально. Якось так. Дякую вам за перегляд. Не забудьте написати коментар, підписатися на канал. І до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.